Революція гідності проти кривди і зла, проти ницеї підлості, що з бруду зроста, проти вічної бідності на найглибшому дні, революція гідності, проти царства брехні. Сльозами в куля пропекла граніт. У серці мами закровила рана. Її синочку буде двадцять літ на віки вічні в пам'яті Майдану Назавжди буде юних двадцять літ, болітиме віку в мами серце. Тоді її синочок з дому втік, як пиш знаття, що вже не повернеться. Лиш телефоном гаряче сказав А як інакше, коли гинуть люди, у вічі як дивитимусь синам. Як пир що тих синів не буде. Він ангелом здійнявся до небес. Крилата сотня прийняла героя. В рамена мамі вріз жалобний хрест, а замість серця б'ється згусток болю. Моя Україна встала з колін. І подолає усі стіни, і стане країною серед країн, відродиться під час руїни. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжемо важливі всі справи. Давай допоможемо відчисть всім дати щоб не позирали лукаві. Нам кожному світі треба сказати: Живемо ми у вільній державі. пам'ятати пам'ятатиме кожен із нас. Шевченка слова невмируші. Настане нової країни час, прозріють усі невидющі.